Всім привіт з Лас-Вегаса, друзі! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що у нас тут. В цьому відео буде про зустріч Трампа з Орбаном. Тільки про Трампа з Орбаном, нічого більше. Планую сьогодні ще пізніше зробити відео про Джолі. Трамп розпочав зустріч з Орбаном з того, що розповідав, наскільки покращилось наше життя в Америці, ніж було при Сліпі Джо. Трампо-математика і трампо-реальність трохи відрізняється від того, що є насправді, від того, що ми бачимо в магазинах. Ну, то таке. Трамп натура творча, він художник, він так бачить. І, до речі, самого Трампа теж не раз ловили, коли він там кімарив на зустрічах. Каже, що в цьому році витрачають на День подяки на двадцять п'ять відсотків менше, ніж при Сліпі Джо Байдені. День подяки буде двадцять сьомого листопада, до речі. Каже, що пальне подешевіло. В нас в Неваді бензин подешевів на чотири центи за галон. Галон – це е, майже чотири літри. Каже, що інфляції немає. Бреше. Розповів, що демократи crazy розвалили країну і хочуть, щоб багато-багато поганих речей сталося. Розповів, що країни випускають людей з в'язниць, відсилають їх в Америку, а демократи хочуть дати їм безкоштовну медицину. Потім згадав, що Орбан в кабінеті, і каже, що радий бачити Орбана, знає його давно, і він дуже-дуже хороший, гарний лідер. І спитав, чи хоче Орбан щось сказати. Ну, а вже ж Орбан хоче сказати. Каже, дякую за все, ми, ми хочемо щиро подякувати вам за запрошення. Президент повернувся до Білого дому після, і після шести років знову приємно вас бачити тут. Причина нашого візиту – відкрити нову главу у двосторонніх відносинах між Сполученими Штатами та Угорщиною. Власне, під час адміністрації демократів все було зруйновано після вашого відходу, президент. Все було практично заблоковано, зруйновано, скасовано. Багато шкоди було завдано на попередню адміністрацію Байдена, каже Орбан і продовжує. Президент, за те, що ви зробили, ми дуже вдячні. Ви відновили старий рівень відносин, покращили двосторонні стосунки, відремонтували те, що було зіпсовано попередньою адміністрацією. Тому зараз ми знаходимося у доволі хорошій позиції, щоб відкрити нову главу, як ми могли мовити, золоту еру між Сполученими Штатами та Угорщиною. І у, у нас є багато пропозицій. Президент, ви знаєте, що ми є сусідами України, яка перебуває у стані війни. Це є найважливішим питанням для нас, і ми хотіли поговорити з вами, як ми можемо сприяти допомозі вам у підтримці миру. Трамп каже, ви прийняли багато українців, яким потрібна була ваша допомога, і прийняли їх у своїй країні. І всі це цінують. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Далі були запитання від журналістів. Містер Президент, містер Орбан попросив дозволу стосовно нафти, що надходить з Раші. Це те, що ви готові зробити, Трамп? Ми це розглядаємо, тому що йому дуже важко отримати нафту і газ з інших регіонів. Як ви знаєте, вони не мають переваги доступу до моря, це велика країна, чудова країна, у них немає портів, і вони стикаються зі складною проблемою. Є інша країна, яка має таку ж саму проблему, до речі, але коли дивишся на те, що відбувається в Європі, багато з тих країн ще мають такі проблеми і купують багато нафти та газу з Росії. І як вони знають, я цим дуже занепокоєний, тому що ми їм допомагаємо, а вони йдуть і купують нафту і газ у Росії. Це питання має бути поставлене дуже обережно, якщо говорити про багато європейських країн, не обов'язково про Угорщину, бо Угорщина перебуває в іншому становищі. Але багато європейських країн купують нафту та газ у Росії. Вони роблять, роблять це вже багато років. Далі Гавнюк Орбан розповів і розповів, як сильно він турбується про свій народ і як вони мучаються без російської нафти. Також Гавнюк привіз з собою журналістів-жополизів, таких як він сам. Журналістка Орбана каже, багато, дуже багато людей бачать цю зустріч не просто як зустріч між країнами, а як символ зміцнення нової консервативної світової коаліції. Господи, не дай Бог. Це дуже інтерпретаційно, і як ви бачите, майбутнє тих, хто стоїть проти бюрократії та глобалістської адженди. Трамп не зрозумів, що вона сказала, там багато непонятних слов, він таких не знає. Але й розуміє, що щось вона хороше сказала. І відповідає, ви з Угорщини? Я здогадався. Факт у тому, що він великий лідер, Вітя, друг, і його поважають у всьому світі, світі, хоча деякі лідери не обов'язково його люблять, але ці лідери довели, що помилялись. Якщо подивитися на його позицію щодо імміграції та інших питань, то якщо звернутися до Європи, вони зробили величезні помилки в імміграційній політиці, це дійсно дуже шкодить їм. Він не помилився в питаннях імміграції, тому його поважають усі. Дехто його любить, і я можу сказати, що я його люблю і поважаю. Я подвійно, я його люблю і поважаю. І саме так керується Угорщина. Вони керуються належним чином, і саме тому він буде дуже добре успішним на своєму майбутньому терміні. Трамп сказав, що вони говорили про зустріч з Путіним. Орбан сказав, що тільки він і Трамп зацікавлені в закінченні війни, війни в Україні. Інші європейські лідери хочуть продовження цієї війни, бо багато з них вважає, що Україна може перемогти на передовій, що є неправильним розумінням ситуації. Скотіна ж цей Орбан. Трамп перепитав, тобто ти кажеш, що Україна не може виграти цю війну? Орбан.
Ви знаєте, диво може трапитись. Трамп сміється і каже: та-да, Венс, Венс теж рже, дебілоїд. Репортер: яке ваше посилання до Є С? Бо за кордоном Є С хочуть нав'язати свою військову політику Угорщини. Яке ваше послання? Трамп: ну я думаю, що вони повинні дуже-дуже сильно поважати Угорщину. Дуже-дуже. І поважати цього лідера, тому що він був правий щодо імміграції. Подивіться, що сталося з Європою через імміграцію. Люди заповнюють Європу всюди, і це шкодить їй. Рівень злочинності значно зріс, відбувається багато поганих речей. В його країні рівень злочинності дуже низький, він такий, яким був завжди був. А це дуже мало злочинів, тому що він підтримував ситуацію такою, якою вона повинна бути. Щодо Європи я не хочу переходити до окремих країн, вони, вони всі мої друзі. Потім вони ще довго вдвох обсирали міграційну політику інших країн. Трамп розповідав, що всі європейські лідери мають вчитися у Віктора. Репортер запитує, яка головна розбіжність з росіянами, яка перешкоджає поверненню саміту в Будапешті з Путіним. Трамп: основний конфлікт полягає в тому, що вони просто ще не хочуть зупинятися. Я думаю, що вони зупиняться. Я думаю, що це дуже сильно вдарило по Росії, сильно вдарило по обох країнах, очевидно. Але це великий удар. Вони втрачають сім тисяч солдатів на тиждень, це великий удар, а між ними двома, якщо порівнювати, Росія насправді втрачає більше солдатів, але обидві сторони втрачають багато людей. І це основне для мене, це не економ... економ... це не економіка або гроші. Насправді ми не втрач... витрачаємо гроші, ми заробляємо НАТО, вони платять нам за наші ракети, за... та за все інше. Це не питання грошей. З Байденом він витратив триста п'ятдесят мільярдів доларів і нічого за це не отримав. Війни ніколи б не сталося, якби я був президентом. Війни ніколи б не сталося. Думаю, ви погодитесь з цим. Ця війна ніколи б не сталася, якби я був президентом. Ніколи. Це дурниця, що це сталося, але це сталося. А могло б не статися, якби я був президентом. Я успадкував цю війну і думаю, що ми її закінчимо у недалекому майбутньому. Там... Потім вони вже разом з Орбаном розповідали, що то все Байдена війна. Трамп, подивіться, що сталося з Україною. Це значно менша країна, багато людей загинуло. Подивіться, це зовсім інший світ там. І Росія теж не дуже виграла від цієї війни. Вони втратили величезну кількість солдатів та людей. І знаєте, ця війна мала бути тиждень. Я не розумію, чому вона триває вже чотири роки і каже, що владнає цю війну. Репортер, репортер, містер Президент, чи буде мирна зустріч у Будапеш, Будапешті до кінця цього року з Путіним? Що ви думаєте? Трамп, ви маєте на увазі в Угорщині? Ну, я хотів би провести її в Угорщині, в Будапешті. Та зустріч, як виявляється, я не хотів її проводити, тому що не думав, що відбудеться щось значуще. Але якщо ми її проведемо, я хотів би зробити це в Будапешті. Так, це було б добре. Трамп сказав, що не було б Америки, якби його не обрали. Вмерла б, вмерла вже Америка.
І те саме буде з Угорщиною, якщо вони не оберуть Орбана. Треба обрати Угорщині Орбана. Репортер. Ви та прем'єр-міністр Орбан погоджуєтесь щодо способів чинити тиск на президента Путіна, щоб змусити його сісти за стіл перемовин для припинення війни? Трамп. Я думаю, ми згодні, що війна закінчиться. Іноді людям, людям доводиться поборотися ще трохи довше, але я а, думаю, ми згодні, що війна закінчиться в недалекому майбутньому. Орбан, е, Орбан сказав, що поділиться ідеями закінчення війни з Трампом. Журналістка. Містер Президент, ви сказали, що вечеря на День подяки подешевшала на двадцять п'ять відсотків, але вона містить значно, значно мало їжі, менше їжі. Трамп почав репетувати, що вона fake news. І почав розповідати, наскільки краще нам стало жити. І каже, що друг Вітя Віктор йому сказав, що Америка зараз найгарячіша країна. Потім вже Левіт розповідала про Трампа успіхи, потім Орбан сказав, що хоче забрати Левіт з собою, всі сміялись з такого веселого жарта. Хоча більша частина американців готові запакувати йому Левіт вже прямо зараз. Ну, ось якось так. Ну, така собі, такі собі новини. Поганенькі. Ось які висновки цієї зустрічі. На нещодавній зустрічі президент Трамп надав прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану повне та безстрокове звільнення від санкцій США щодо закупівлі російської нафти та газу через магістральні трубопроводи. Це рішення дозволяє Угорщині підтримувати свою енергетичну безпеку, незважаючи на постійний міжнародний тиск щодо зменшення незалежності від російських джерел енергії. На жаль, на превеликий жаль, залишається сподіватись на Зе Се У, тільки на них, на них і сподівання, що кацапам просто не буде що продавати. Я сподіваюсь, буде якась реакція від європейців, хоча вони самі там газ купують. Дуже бажано, щоб кацапи їх ще трохи там дронами поганяли, вони тоді якось думають швидше і якось швидше до Трампа їдуть. Друзі, я планую ще зробити одне відео сьогодні. Мене там про Джолі запитували. Буду розповідати про Джолі. Натисніть дзвіночок, щоб не... хто ще не натиснув, щоб не пропустити, щоб отримати повідомлення про відео. Дуже дякую за ваші файники, вподобайки. Дякую за ваші прекрасні коменти. Все буде Україна. Bye-bye!